Традиційний «Книга-фест-2024» об'єднає закарпатських письменників, видавців та читачів. Фестиваль представить літературні новинки крайових видавництв за присутності самих авторів. Захід відбудеться у п'ятницю, 18 жовтня, у художній галереї «Ужгород».
У нас вже є 9 видавництв, які зголосилися прийняти участь в нашому фестивалі. Одне видавництво з-за меж області. Цьогоріч ми вирішили книжковий конкурс «Мистецтво книги» продовжити на тиждень після книги фесту, аби журі могли ознайомитися з книжками, які подані на 13 номінацій. Номінації в нас мають широкий такий спектр, це і графічний дизайн, і новинка, і сучасність. Не будемо відкривати всі подробиці нашого книжкового фестивалю.
Серед новинок фестивалю – презентація книги поезій та прози військового з фронту Євгена Гріна, який писав свої твори в окопах та бліндажах. Дебютне видання «Народжений волею» представить літературний редактор, крайовий письменник Василь Густі, оскільки сам військовий на передовій.
Євген Грін. Родом він із села Тросник Виноградівського району. І ніякий він не письменник, не журналіст. Він про це й каже, що до мене, каже, не будьте такими, каже, суворими, бо я, каже, що пережив, що було на серці, як міг, так про то й сказав. І що важливо іще, що він свої солдатські гроші, які він заробив у бою, от, він із тих грошей солдатських виділив кошти на те, щоб видати цю книжку. Він каже, що це моїм побратимам, тим хлопцям, які ще з ним воюють, і пам'яті тих, кого вже не є.
В межах фестивалю відвідувачі зможуть придбати книги та отримати автографи від авторів. Під час виставки книг проводитиметься збір коштів для придбання FPV-дрону для Збройних сил України.